Мир вам, дорогі мої друзі. Хай Господь благословить нас в вивченні цих уривків. Ми посвятили себе для того, щоб свій розум наповнювати Словом Божим. Чому це так важливо? Тому що ми маємо пам'ятати, що найбільша війна, найбільші битви в нашому житті, які відбуваються, це в наших думках і в нашому розумі, за наше серце. І тому, вивчаючи Слово Боже на пам'ять, ми виграємо найкращим чином ці битви, коли розум наш і наші думки, наші мотиви, наші наміри, вони заховані в цих життєдайних істинах. І уривок, який ми вчимо в липні нашою церквою, він записаний в першому соборному посланні святого апостола Петра, другий розділ з 5 по 8 вірші. «І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали, були будівничі, той наріжним став каменем, і камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. В даному уривку апостол Петро, він малює протиставлення. Для одних людей Ісус Христос, Він є камінь, на якому будується все їхнє життя. А для інших Ісус Христос є камінь, якого відкинули, тобто не захотіли на ньому будувати своє життя. І чому про це важливо нам нагадувати і пам'ятати? Тому що насправді жертва Ісуса Христа, вона розділяє людство лише на дві частини. На тих, хто приймають Його, і на тих, хто Його відкидають. І для нас, які Його прийняли, Він не тільки стає наріжним дорогоцінним каменем, а Він стає основою будівлі, на якій ми можемо будуватися. Біблія говорить про те, що церква, вона як тіло, церква як наречена, церква як отара пасовиська Божого, і церква також і будівля. І тут написано, що самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний. Дорогі брати і сестри, на кожному з нас є відповідальність. Відповідальність за дари, які нам дав Дух Святий, відповідальність за таланти, які нам дав Бог, для того, щоб будуватися в дім духовний. Ми маємо усвідомлювати і пам'ятати, що стан нашої церкви В якійсь мірі залежить від стану кожного з нас. Тому що інші люди, дивлячись на наші сім'ї, на наші поступки, на наше життя, таким чином і формують свою уяву про помісну церкву. І тому апостол Петро для християн, які були в гонінні, які були переслідувані, нагадує їм їхню відповідальність. Самі, немов те живе каміння, будуйтеся в дім духовний. Чому? Тому що ми маємо дорогоцінний камінь, тому що ми маємо основу, якою є наш Ісус Христос. Якщо ми повірили в Христа як в Спасителя, Він стає для нас основою. А якщо Він є нашою основою, брати і сестри, значить, на нас лежить відповідальність. Ми будуємося в дім духовний. Тому, дорогі мої, будівництво продовжується. Царство Боже в Радивилові і по околицях воно шириться. І важливе питання: а яка моя участь в цьому будівництві? Де я в Божому задумі, як це живе каміння? Нехай Господь благословить нас не тільки в липні, а й все своє життя, пам'ятати про відповідальність за наші дари, за наші таланти, за час, в якому Бог визначив нам жити. Нехай Господь кожного з нас благословить.